На жаль, сьогодні комунальні служби самостійно не можуть справитися із житлово-комунальними проблемами одеситів. Брудні парадні, протікаючі дахи, сирі стіни будинків. Сьогодні вже нікого не дивують. Влада мовчки спостерігає за цими проблемами, але діяти не поспішає. Городяни живуть серед цього жаху, продовжуючи справно сплачувати гроші за ненадані послуги. У Одеситів з вулиці Маршала Жукова, 18, терпець обірвався. Набридло заходити до під'їзду, який скоріше у минулому нагадував під. Городяни зі своєю проблемою звернулися до депутатів міської ради Ігоря Сафіна та Павла Серебреника. такой запущенный подъезд и восстановить лестницу, потому что вот я смотрю рядом в подъездах лесниця на первом этаже, они э, поломаний, Це, прежде всего вопрос бізопасності жителі. Ну от по мірі можливості, по мірі э, фінансових вважень. Э, Ми э, отремонтірували цей під'їзд. Ігор Сафін та Павло Серебреник не з чуток знають про проблеми одеситів з Київського району. Організація постійних зустрічей із своїми виборцями є звичною для них практикою. Депутати не розкидаються перед одеситами пустими обіцянками. Пообіцявши допомогти, вони приступають до діла стекла криша, і на сьогоднішній день он також нам і от крышу, кришу, яка над нашою Этот же депутат он дав свої средства. Співпраця з одеситами для них є звичною практикою. Незважаючи на те, що вирішення житлово-комунальних проблем городян належить до компетенції спеціальних міських служб. Депутати не могли навіть відреагувати на прохання одеситів декілька тижнів роботи, і ось перед вами зовсім новенький під'їзд. Я можу задати вопрос собі. или своим же друзьям, которые прошли со мной очень нелегкий путь, путь в этом районе, социальный, культурный, почему же все-таки депутаты делают ремонт, капитальный ремонт жилого фонда. Но, наверное, на него ни я, ни эти люди ответ не дадут. Поэтому, не изыскивая бюджетные государственные деньги, мы сделали очередной ход навстречу вот тем, Кого я називаю, називаю нашою елітою, це ветерани на сил, ветерани-пограничники, інваліди війни. Поэтому їх кожне, не ніяні услышали. Тепер одесити охоче повертаються додому і не поспішають швидше оминути небезпечні сходи. Пофарбовані стіни, відремонтовані сходи, квіти біля вхідних дверей зовсім змінили настрій Одеситів. Ось зараз, благодаря нашому депутату, от, Серебренника, вот Сафина. <кхи> вот видите, сейчас навели порядок. Вот, очень красиво все сделано. Просто хочется поблагодарить от всех жильцов нашего дома. Вот большое им спасибо. Вот. Если будут дальше, так заботиться. Очень хорошо, конечно. Спасибо большое нашему депутату, который помог и сделал такой можно сказать необыкновенный ремонт, хотя бы на сегодняшний день, и очень прилично, красиво обновил нашу парадную. Приємно зайти і Більше йому дякую. Самі депутати задоволені тим, що виправдали очікування одеситів. План роботи з городянами постійно поповнюється. А отже, сидіти у кабінеті довго немає часу. Ми будемо працювати на благо міста і його жителів. Тому питання ЖКХ – це один аспект нашої діяльності, благоустройство району – Це теж в перспективах. спортивные мероприятия. Тоже в перспективах забота о детях, малоимущих, многодетных семьях. Это тоже один из аспектов нашей деятельности. Никогда не боялся общаться со своими жителями. Стараюсь не назвать их избирателями, потому что для меня они родные, для меня это большая семья. Киевский район, в котором я работаю 8 лет. И считаю, что могу смело смотреть в глаза каждому. Хто делегірував мене совет. цікаво, що до деяких із цих одеситів депутати міської ради Ігор Сафін та Павло Серебреник можуть прийти у гості. Тут мешкають ветерани великої вітчизняної війни. Дізнавшись про інтереси однієї з них, Ігор Сафін зробив для Али Поліщук приємний сюрприз. это дійсно бесценный подарок я только мечтала. У меня есть правнук... Очень грамотний, он такой всесторонний, всім интересуется. І эту книгу я йому став. Так що ета подарок на всю жизнь книга духовенства Одеси описує його історію за 175 років. Безумовно, вона буде цікава не одному читачеві. Цікаво, що Ігор Сафін виступив одним із спонсорів видання книги. Сам Совет тоже ми теж экземпляр книги для того, щоб кожен мог взять почитати, тому що действительно е, интересный труд Это духов... рассказывает об истории духовенства Одессы за 175 лет. І, конечно, я не виджу аналогов такой, такой книги. На депутатів чекали Одесити з іншого двору. Одесити скаржилися на так би мовити, сумнівний заклад прямо у їхньому дворі. У цій наливайці відвідувачі просиджують з ранку до ночі. Що доводиться чути городянам у подвір'ї? Догадатися не важко. Пишу пісні, мат до двох ночі, до трьох ночі. Ми кричимо іноді вже з балкона, а прикритіть, але ну, реакції ніякої абсолютно немає. Ніякої реакції немає. Раніше була тут дитяча площадка, зелена зона, білева площадка. Самовольно відгородили камишом, так званий бар, нікому не потрібний. Діти гуляють, вони сьогодні одно слухають. Только то, что им не положено слышать. Нас беспокоит больше всего то, что вот они начинают работа с 6-7 утра и до 2, 3 4 часов ночи. Естественно, алкоголики. Масія перемат Мат, перемат. Это самые драки Отправляются они на вокруг домов, это все дело, никакой управы нет. Сама ж орендар цієї наливайки стверджує, що одесити все вигадали. Ніякого шуму немає. У її закладі такі, як оцей чоловік, грають у шахи. Ми відкриваємося в 7 часов. 7 часов тут ніхто не орі, ні, і ні саме. Пока повиносім столи, поки пообіраємо. 8 часов. Ну а жителі вотка жалуються тому вони і жалуються. Одесити втомилися слухати постійні лайки у їх дворі та звернулися до депутатів допомогти припинити цей безлад. Сьогодні, коли жителі з школа, чому вдруг виникла ще одна наливайка в этом месяце двох школ, дитячого садика, домов, де компактно проживають ветерани військових сил, пограничні служби, Возникает питання, чому не старі, а ставлять нові, Кому це потрібно? Где эти обещания, которые были даны о культурном совершении в районе, о выполнении социальных инициатив президента, о доверии к власти со стороны народа? Поэтому мне было, я була шарашна, коли узнал, що в последнее время не убираются, а устанавливаются новые пункти мелкого розлива спиртних напитков. Для маленьких одеситів, які зараз знаходяться на канікулах, депутати зробили черговий сюрприз. Цього разу школярі, вихованці дитячого будинку, номер 9, діти інвалідів Київського району вирушили на виставу екзотичних тварин. Напередодні дня моряка Ігор Сафін та Павло Серебреник для малечі зробили приємний сюрприз. Я как представитель морской общественности Одессы хочу детям подарить пригласительные на морвокзал, на выставку экзотических животных. И, конечно, дети, которые вот не успели сейчас попасть в пионерский как такой, в лагерь, или, э, не будут э, слоняться по улицам, а все-таки будут заняты. Так что я думаю, что это мероприятие как раз э, вовремя, и дети, их родители, преподаватели получат удовольствие от увиденного. Ігоря Сафіна та Павла Сереберника діти зустрічали із посмішками з цими гостями. Воно зустрічається дуже часто. А отже, і не дивно, коли хтось із малечі може попроситися посидіти на руках у когось із депутатів. Знаєте, раніше було очень інтересне щотанік до кім хотіти ви горіть космонавтом. От як вийшло, не знаю. это от того общения, яке происходит не потому, тому, що я вдруг став депутатом. Підписали то обізительства. Мені очень нравиться спілкування з цими дітьми, а навірно це відчувають. Поэтому сьогодні, коли вони увидели мене, вони вот так по-детськи виразили свої емоції. Це відкриті емоції, які являються їхнім внутрішнім содержанням. Мені очень приятно, коли вони так бурно їх виражають. Черепахи, різнокольорові папуги, змії, павуки, забавні мавпи не могли не захопити уваги дітей. Багатьох із цих екзотичних тварин вони бачили вперше. Я сьогодні увиділи тут много животних і це всего понравились? И обезьяны. И крокодил, и еще попугай. Ты сейчас стоишь возле змеи, тебе не страшно? Нет. Потрогать не хочешь? Хочу. А скажи, какие животные тебе больше всего понравились? Мне, ну я пока не всех рассмотрела, мне понравился попугай красный. А вообще тебе здесь нравится? Да. Но тут нравятся все животные, именно и черепахи, и крокодилы, и пауки, ну и попугаи. Они все красивые. А скажи, ты раньше таких животных видел? Ну, не видел где-то. Мне очень понравилось. Я уже второй раз езжу. Как раз тоже в прошлом году подарил Павел Вячеславович и Игорь Викторович. Я хотела им сказать большое спасибо за эту выставку. Скажи, какое тебе животное больше всего понравилось? Мені лучше себе панраві з Не затриматися біля кожної тварини, чи птаха було просто неможливо, адже кожна з них могла здивувати глядача, чи то яскравими кольорами, чи то страшним поглядом, чи то вмінням говорити. Найбільше всього дітвора була у захваті від папуги. Цю красуню звати Клара. Клара має справжній жіночий характер. Вона може бути як капризною, так і спокійною дівчинкою. Найбільше всього Клара полюбляє каву. За чашечкою кави вона може бути навіть гарним співрозмовником.

Дивитися на екзотичних тварин було цікаво не лише маленьким одеситам, але й їх батькам та вчителям. Дуже хочеться сказати велике дякування людям, которые організували. Таке мероприятие большое. Во-первых, була хороша прогулка по городу, сладкое угощение для дітей, безплатна екскурсія ну, на виставку животних. дякування за те, що предоставили таку возможность Посмотреть, ту виставку, потому тому що не всі раділі смогут прі приїхати зі не мовити літні мані. А так, звісно, ми очень благодарны. З Зпевненістю можна сказати, що це не останній сюрприз для Одеситів від ігоря Сафіна та Павла Серебренника. Тривають літні канікули, а отже, попереду будуть незабутні враження. Ірина Монтян, Євген Войтенко, телекомпанія Круг.